Я взагалі не розумію, як люди починають такі відео. Але окей. Hello. У нас буде розпаковка. Я дуже чекала цю посилку. Дуже хотіла зняти таке відео. Насправді на те, що тут, я дуже довго наважувалась. Я просто, я не знаю, я напевно дні 4 сиділа і думала, воно мені взагалі треба чи ні.
Сколько можно, блядь?
Але все-таки надо. Цю посилку я дуже чекала, тому що там мій незакритий дитячий гештальт. А що треба робити з гештальтами?
Такие вопросы не могу ответить.
Правильно, закривати їх. Беремо орудие пыток, тобто ж манікюрні ножиці, і починаємо розпаковку. Напевно, я не буду знімати себе, а просто зніму руки. Може, знала б моя мама, що тут, вони б уже побили б.
Это было не просто смело, это было пиздец как смело.
Давайте якось, я не знаю, я її зараз розпакую. Я думаю, по формі коробки можна зрозуміти, що тут. Хоча я сподіваюся, що тут пупирка. Тому що якщо ні, то буде дуже-дуже грустно. Сподіваюся, що вона приїхала ціла. Тому що якщо ні, то буде теж очень грустно. Бачила ціни на нові, і я така просто:
Сколько?
36.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Вау. Тут пупирка і тут. Яка вона гарна. Я вже все через пупирку. Це просто щось неймовірне. Це просто вау. Це реально просто вау. Я мого дитинства, вона дуже гарна. Вона на шарнірах. Це Ебі. Взагалі, це не мій улюблений персонаж, але вона мені дуже сподобалась, тому я її заказала.